Всім привіт. Мене звати Тарас, і я вважаю, що дощ – це просто масовий суїцид води. Два факти, які вам треба про мене знати. Все. Дивіться, поки йшов на сцену, дивлюсь, валяється взуття 13-го розміру. Ну, ви розумієте, що це означає. Тобто десь зараз по місту, по вулицях бігає боса дюймовочка. Дивіться, поаплодуйте, будь ласка, ті з вас, хто бачив відео, де діти приносять Притулі гроші. Мої ж ви всевидящі. Так от, хто не хлопав, хто не бачив, в двох словах, дівчинка 9 років грала шашки, так, шашки, здається, грала з людьми на гроші. Заробила 21 тисячу, принесла Притулі на ЗСУ. І принесла гроші, і отримала славу на всю країну. Дивіться, якби я в 9 років ні звідки приніс додому 21 тисячу, то я би отримав максимум пизди на все село. І ніякого Притули в телевізорі ще місяць. І знаєте, потім би ще тако ходив по сусідах плачучи, роздавав ті гроші назад. І дідо би теж дістав, бо навчив мене ті шашки грати дурні. Я вважаю це несправедливо. Я вважаю це несправедливо. Востаннє така несправедливість була, коли Бог вигнав Адама із раю за те, що змій подарував йому подарунковий сертифікат в Єву. В залі, поаплодуйте, будь ласка, є люди, які дуже добре знають англійську, можливо, вчителі англійської. Отам, так? Питання до вас дуже серйозне. Так, до тебе, о, до тебе буде. Так, я просто там темно, я вас не бачу, знаєте. Питання до тебе дуже серйозне, дивись, чому люди, які на «ні» відповідають «привіт», чому люди, які на «ні» відповідають «привіт», досі не живуть в Лондоні? В чому їхня проблема? Що з ними не так? Дякую. Продовжимо. І поки ви в залі думаєте, чому громадянська війна в Росії називатиметься «Рослини проти зомбі», я буду рухатись вперед.
В дитинстві сусідські діти понтувались тим, що вміють їздити на велосипеді без рук. Я вирішив піти далі і понтувався тим, що вмію їздити на велосипеді без велосипеда. Чисто на голому ентузіазмі. А зараз пішла мода на самокати. І я на самокаті в 11 років розбив собі ніс. Но однокласникам сказав, що попиздився з кимось. Само собою. Да. От зараз пішла мода на самокати, і ціна за оренду самокатів врахується похвилинно. Тому я замовляю повію, яка бере погодинно. І вона мене на руках несе від автостанції, несе мене на руках від автостанції до центру. А там, ну, максимум півгодини, ну. Отак я економлю гроші. Розумію, я не виглядаю як комік, від якого ви очікуєте почути історію про те, як він різав свиню. Але все ж, моя історія про те, як я різав свиню, складається буквально із двох фраз. Тарас, йдеш різати свиню? Не йду. Можливо, рівень екшену нижче ваших очікувань. Але більш цікавіших занять в університеті у мене не було. У мене є знайома, яка в інстаграмі підписана як Змія. Змія. Якось побачив її на вулиці, підходжу, кажу привіт, вона відповідає хаса-шаса. Тут варто пояснити, просто вона із Закарпаття. Можливо, це якийсь місцевий діалект, я, може, щось з угорської, не розбираюсь в тому. Вона якось запостила собі в інстаграм фотографію, підписала її як, цитую, «Я як качкодзьоб, миленька, маленька і незрозуміло як прийшовша природній відбір». Це її альтер-его, виявляється. Я так походив по вулиці, подумав, пошукав і зрозумів, що моє альтер-его – це Opel Astra. Ну, теж маленький, не то щоб сильно милий, но не зрозуміло як прийшовши природній відбір. Написав дівчині, що вона мене ігнорить, і вона мене проігнорила.
Пройшло півроку. Не відповіла. Цікаво, що вона хоче цим сказати. Вичитав на днях новину, інформацію, новину, як хочете сприймайте, виявляється, що гієни займаються сексом в середньому 6 разів на добу. Хто сказав ого? Я. 6 разів на добу, серйозно. І, по-перше, я дуже радий, що хтось займається на добу сексом частіше, ніж я на життя. А по-друге, а як взагалі виглядала людина, яка збирала цю інформацію? Ну? Тобто, серйозно, десь в саванні.
Канал Discovery.
Да? Ти дивилась? Ти перебила прям весь жарт, давай перезапишемо. <laughs> Я серйозно, що десь в саванні сидить якась жінка з камерою і така, ага, значить, оці за сьогодні сьомий раз, ага, не. О, оці п'ятий, ого, оці, ого, оці нічого собі, і серед гієн є геї, серйозно. Це якось так виглядало, да? Тобто хтось в школі хотів бути лікарем, так? Хтось поліцейським, хтось пожежником, а хтось такий <laughs> секс гієн, да. Да, це моє майбутнє, да. Люблю, коли пісню «Батько наш Бандера, Україна мати» співають люди, які не будуть воювати. Ну, серйозно. Я, до речі, цей жарт написав 23 лютого ввечері, чисто символічно. Я ніколи не співав цю пісню, тому що розумію, мій максимум на фронті – це виганяти ворон з окопу. І то можу відступити з боєм, знаєте. Ну, таке враження, якщо в воєнкомат прийду, то мені прямо там на місці прострелять ногу, щоб не заважав. А якщо я попаду в полон, це ж взагалі жах. Це ж в Кисельова, уявіть собі, буде живий матеріал для нового сюжету про бойових підарастів. Це ж жахливо. Я вважаю, дивіться, я ще вважаю, що йти треба от прямо на тому моменті, коли ви почнете задумуватись, чи можна поцілунок з людиною, в якої герпес, вважати репостом. От, прямо зараз. В мене все, дякую.